Неосвічена людина – це не та людина, у якої відсутня ерудиція, а та, що не знає себе. Щоб досягти розуміння в певному питанні, освічена людина не може опиратися на книги, знання або на авторитет. Розуміння приходить лише через самопізнання, яке є усвідомленням свого загального психологічного процесу. Таким чином, освіта у справжньому сенсі є розумінням самого себе, оскільки всередині кожного з нас зібрані всі аспекти буття. В наш час, зазвичай, говорячи про освіту, ми маємо на увазі здобуття інформації та знань з різних джерел та від авторитетів, що може робити кожен, хто вміє читати, слухати, бачити тощо. Такий спосіб отримання освіти приховує під собою тонку форму втечі від самих себе, а така втеча, як і будь-яка, неминуче призводить до збільшення страждань. Конфлікти й непорозуміння є наслідком неправильної взаємодії з іншими людьми, речами та ідеями, і поки ми не налагодимо цієї взаємодії та не змінимо її, класичне навчання, збір фактів і набуття різноманітних навичок може призвести лише до повного хаосу та руйнування. Наразі суспільство організоване таким чином, що ми посилаємо наших дітей до навчальних закладів, де вони мають отримати певну технічну спеціальність, яка зрештою дасть їм змогу заробляти собі на життя. Ми хочемо зробити з дитини перш за все фахівця, сподіваючись таким чином забезпечити їй надійне економічне становище. Але чи дає нам культивування технічного прогресу розуміння природи самих себе? Людям, безумовно, необхідно вміти читати й писати, а також опанувати інженерні чи будь-які інші професії, але чи здатні суто технічні знання допомогти нам зрозуміти власне життя? Звісно, технічні знання в цьому сенсі другорядні. І якщо технічні знання – це єдине, що ми прагнемо, ми ризикуємо загубити ті речі, що насправді є більшою частиною нашого життя. Життя – це біль, радість, краса, потворність, любов тощо. І коли ми розуміємо життя в цілому, на кожному з його рівнів, це розуміння створює свою власну техніку. Але навпаки не вийде, техніка ніколи не може привести до творчого розуміння. Сучасна освіта є цілковитим провалом, тому що в ній надмірна увага приділяється саме техніці. Перебільшуючи значення техніки, ми знищуємо людину. Розвиток продуктивності та ефективності без розуміння життя, без всебічного усвідомлення природи наших думок та бажань робить нас лише більш безжальними.
Це зі свого боку породжує війни та ставить під загрозу нашу фізичну безпеку. Надання безумовної переваги технічного розвитку дарувало нам вчених, математиків, інженерів, підкорювачів космосу. Але чи усвідомлюють всі ці спеціалісти життя як єдиний процес? Чи може будь-хто з них осягнути життя як єдине неподільне явище? Можливо, але тільки тоді, коли людина перестане бути спеціалістом лише однієї галузі. Технологічний прогрес дійсно вирішує певні людські проблеми на певному рівні, але водночас він створює проблеми іншого характеру в інших сферах життя. Жити, приділяючи увагу лише одній певній сфері життя, при цьому нехтуючи загальним його процесом, означає приректи себе на нещастя та руйнування в майбутньому. Найбільшою потребою і найактуальнішою проблемою для кожної людини є цілісне розуміння життя, яке допоможе їй гідно зустрітися зі складнощами, що постійно зростають. Технічні знання, якими б змістовними вони не були, жодним чином не допоможуть у вирішенні наших внутрішніх психологічних конфліктів. І саме через те, що ми отримуємо технічні знання, не розуміючи загального процесу життя, технології стали засобом нашої власної руйнації. Людина, яка вміє розщепити атом, але не має любові в серці, стає монстром. Ми обираємо професію відповідно до наших здібностей. Але чи допоможе вам ваша професія позбутися психологічного конфлікту та плутанини? Певна форма технічної підготовки здається необхідною. Але коли ми стаємо інженерами, медиками, бухгалтерами, що тоді? Чи є професійна практика наповненням життя? Мабуть, у більшості з нас так і є. Наші різні професії можуть зайняти нас протягом більшої частини нашого існування, але самі речі, які ми виробляємо і якими ми настільки захоплені, спричиняють руйнування та страждання. Наші погляди та цінності перетворюють речі та знання на об'єкти заздрості, озлобленості та ненависті. Коли ми не розуміємо самих себе, повсякденна рутина викликає фрустрацію з неминучою втечею через усілякі шкідливі залежності. Техніка без розуміння призводить до ворожнечі і нещадності, якими ми намагаємося прикрити солодкозвучними фразами. Яке значення має технічне вдосконалення, якщо результатом є самознищення? Наш технічний прогрес фантастичний, але він лише збільшив нашу здатність до знищення одне одного. І в кожній країні панують голод і злидні.
Ми не є мирними та щасливими людьми. Коли функціональність стає головною метою, життя втрачає сенс та цікавість, стає механічною та стерильною рутиною, від якої ми знаходимо порятунок у всіляких втечах від реальності. Накопичення фактів та розвиток здібностей, які ми називаємо освітою, позбавили нас загальної наповненості життя та можливості адекватно діяти. Саме через те, що ми не розуміємо життя як загальний неподільний процес, ми концентруємося на ефективності та продуктивності, які таким чином набувають першочергового значення. Але життя як єдине ціле не можна повною мірою осягнути, вивчаючи лише одну з його сторін. Його можна зрозуміти лише через дію та досвід. Іншим фактором надання переваг саме технічним знанням є те, що це дарує нам відчуття безпеки не лише економічної, а й психологічної. Нас заспокоює усвідомлення того, що ми є спроможними та ефективними. Знання того, що ми можемо грати на фортепіано чи побудувати будинок, дає нам відчуття життєвої сили, агресивної незалежності. Але покладатися лише на спроможність через бажання психологічної безпеки означає відмову від багатьох інших факторів життя. Весь сценарій життя ніколи не можна передбачити, його треба переживати заново щомиті. Але ми боїмося невідомого, тому встановлюємо для себе психологічні зони комфорту у формі систем, технік і вірувань. Поки ми шукаємо внутрішню безпеку, неможливо зрозуміти загального процесу життя.